Dope, шведський бренд. В лоті буде 10 одиниць, куртка анорак. Перша моделька буде в розмірі XS. Всередині вона йде на флісі. Тут в нас кишенька. Збоку також замочки, кишенька. Збоку також тут все розшибається, капюшон. Наступна модель в розмірі S. Тканина водовідштовхуюча, вітрозахисна. Це також розмір S. Розмір М. Наступна модель в чорному кольорі в розмірі М. М. Далі в нас буде розмір L. L. Така ще буде в розмірі XS. І остання моделька в розмірі L.